Любі друзі, всім привіт! Сьогодні здійснилась ще одна мрія. Я принесла додому таку невеличку коробочку, і ми зараз разом з вами розпакуємо її. А в минулому відео я знімала про ці три чудові нові рослинки, які я вже посадила в один горщик, як ви бачите на своїх екранах. І мені здається, вони вже гарно тут адаптувались, хоча пройшло зовсім небагато часу, приблизно два тижні. Чудові, дуже гарні рослинки. Ехеверію, на жаль, я не дізналась, який її вид, бо сама продавчиня сказала, що десь він загубився у неї. І сьогодні я хочу вам показати, що я ще придбала. Це давня моя мрія в цьому маленькому горщику, який я зараз розпаковую. Ось вона, моя чудова рослинка, це красула. У неї є дуже багато назв. Ось, наприклад, тут написана одна з назв – це хоббіт. Також є ще декілька назв: вушка Шрека та Голум. Чудова рослинка, дуже про неї мріяла, дуже хочу, щоб вона зростала і побачити вже таке деревце. Сподіваюсь, що також вона гарно у мене адаптується. А друга рослинка – це ще одна ехеверія. Ось така чудова, дуже гарна, залишиться трояндою. Саме при землі буде зростати, звичайно, в гарних умовах, коли достатньо буде освітлення. Бо ця ехеверія має зростати до гори. Дуже мені подобається, хоча вони трохи ж схожі одна на одну, але зовсім різні сорти. Це ехеверія десмета. Посадила я ехеверію поруч з іншими рослинками, які купила минулого разу. Бо зараз зима і навряд чи вони будуть дуже активно зростати. Тим паче, що всі ці сукуленти зростають достатньо повільно. Хоча, мені здається, все залежить від умов. І тут окремо буде поки що зростати це маленьке деревце красула. Через якийсь час зніму ще про них відео, щоб показати, як вони адаптувались. Сподіваюсь, що все буде добре. Бажаю вам, любі мої, щоб ваші мрії також здійснювались. Всім міцного здоров'я, найскорішого миру та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!